Дуже високопочтенная Солоха з поверненням. Здравия и благоденственного жития на многое лето. Слава тобі, Господи! Прилетіла жива моя відьмочка! Та то теплокомуненерго не опалює храм Божий, то приходиться одягатися тепліше.
Йосипе Нікіфорович, ви вже тут?
Ой, аж голова запаморочилася.
Ой, ви вже тут, Йосипе Нікіфорович.
Ой, не міг дочекатися твого запрошення, не міг. Так скучив, так скучив.
Да-да-да, давненько не бачились, давненько.
Слухай, Солоха, а давай по чарці за твій приїзд.
Йосипе Нікіфоровичу, так давайте, пішли, пішли, це обов'язково навіть. А ну сідайте.
Дякую.
А ну сідайте, Йосипе Нікіфоровичу.
Гречно дякую. Ой.
І колонку приймете, легше все. Так, ну що ж, Йосипе Нікіфоровичу, раз за мій приїзд, то й давайте.
Будьмо за приїзд і за перемогу.
Обов'язково і за перемогу. Йосип Нікіфорович, ви закушуйте. Дивіться, і пиріжечки, і варенички, і ковбаска, і огірочок, і помідорчик, все пізніше.
Пізніше, пізніше. Ну таке.
Йосипе Нікіфоровичу, а ви оце мені розкажіть, ви тут проживаєте. Як оці тривоги, що ви робите? Як ви стрес знімаєте? Ну це ж такий гам, шум, оці шахеди, це жах.
Все вірно, але я людина віруюча і цього всього не боюся, тому що все, що трапляється, це з волі Божої.
Угу. Розумію, розумію. Йосипе Нікіфоровичу, ну а якщо ж така вже масована атака, що вже не знаєш, куди себе й діть?
І таке буває.
Ага.
Так, але на той випадок маю свою власну молитву.
Яку?
Давай навчу.
Навчите мене.
Так.
Так, давайте, Йосипе Нікіфоровичу, давайте. Ану. Ану, кажіть.
Боже милосердний, дай росіянам люлей конкретних, щоби кожен шахед назад повернувся. Амінь.
Амінь.
Слухай, слухай, а давай, поки тривоги немає, згадаємо наше минуле та станцюємо наше улюблене фірмове танго.
А. Ну, тоді давайте, Йосипе Нікіфоровичу, кладіть свій і
Без тебе, без тебе мучу. Очі заплющу і бачу, солоха тебе. Без тебе, без тебе мучу. Невже без тебе життя моє так і мине? Невже без тебе життя моє так і мине?
Йосипе Нікіфоровичу, ховайтесь! Ховайтесь, ховайтесь, Йосипе Нікіфоровичу, ховайтесь, ховайтесь! Ой-ой-ой! Ой, не туди, Йосипе Нікіфоровичу, ховайтесь! Йосипе Нікіфоровичу, тікайте, тікайте! Фу! О!